Чи повертаються жителі окупованих територій півдня назад до своїх домівок? З яких причин вони це можуть робити? Яким є порядок виїзду на окуповані території і чи важко туди дістатися? Докладніше про це прямо зараз. Вітаю! Це новини Приазов'я. Мене звати Олена Бадюк і далі про війну на півдні України. Російські військові вимагають від жителів окупованих територій Запорізької, Херсонської та Донецької областей повернутися з евакуації. В протилежному випадку погрожують націоналізувати їхнє житло. Про це 8 вересня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. У повідомленні сказано, що в ході підготовки до так званих референдумів окупанти закликають місцевих жителів, які виїхали за межі тимчасово захопленої території, повернутися до своїх домівок до 1 жовтня. Також Генеральний штаб 14 вересня повідомив, що на Херсонщині у населених пунктах Чаплинської територіальної громади російські військові розквартировуються в оселях місцевих жителів. Деяких господарів виганяють з дому. В повідомленні сказано, що війська Росії зосереджують зусилля на утриманні захоплених районів та зриві активних дій Збройних сил України. Депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Сергій Хлань вважає, що погрози російських військових пов'язані не стільки з організацією псевдореферендуму, скільки з метою використання місцевих жителів як живого щита під час бойових дій.
Для того, щоб використовувати людей як живий щит, для того, щоб вони могли розташовувати свої військові об'єкти ближче якраз до цивільних, до цивільного, до житла там і до помешкання людей. І чим більше людей знаходиться в окупованих територіях, відповідно, тим краще для окупанта. Зараз триває друга, ну вже не друга, третя хвиля виїзду з окупованої території, з окупованої Херсонщини. І якщо ще нещодавно більше половини людей, як трошки більше було половини людей, ті, які виїхали, то зараз знову чергова хвиля, і людей заїжджає все більше і більше, і з такими темпами може залишитися тільки 1/3 взагалі від тих людей, які мешкали до війни в Херсонській області.
Сергій Хлань зазначив, що незважаючи на погрози з боку російських військових, жителі окупованої частини Херсонщини продовжують виїжджати з регіону, а не повертатися туди.
Зараз розуміють, що катастрофічна ситуація з виїздом, тому що виїжджає людей дуже багато, незважаючи на це, що єдиний пункт пропуску Василівка, незважаючи на те, що важкий шлях, довго стояти, але люди їдуть, і людей залишається все менше і менше. І якраз це ще й пов'язано з тим, що наші збройні сили почали наносити такі точечні ураження якраз по розміщенню військових і заклики, в тому числі і влади, що краще виїхати для того, щоб унебезпечити себе, тому що розташування росіян, ми бачимо, вони розміщують поближче до цивільних об'єктів, тому краще убезпечити себе. Окупанти зрозуміли, що така ситуація загрозлива для них, тому вони на зараз починають погрожувати тим, що будуть відбирати майно.
Депутат розповів, що деякі жителі Херсонщини, зокрема підприємці, поверталися в окупацію, але потім все одно виїжджали.
Вони погрожували так і підприємцям, ті, які залишили окуповані території, що будуть націоналізовувати. Навіть дехто повернувся, а згодом знов-таки знову виїхав, тому що працювати в окупованому Херсоні неможливо. І треба розуміти, що на зараз краще законсервувати будь-що і дійсно виїхати. Такі погрози там були і мені. Залишили підприємство, де й залишили. Треба розуміти, що це війна, військові дії, і нічого ти з цим не зробиш. Тому ось ці погрози там повертайтесь, бо заберемо, ви і так заберете. Треба розуміти, що нічого ти не спасеш. Треба розуміти, що нам єдине, на що ми можемо сподіватися, це на деокупацію, вірити в це і наближати це. Чим швидше звільнимо, тим швидше повернемо і своє майно, і свої підприємства.
Один із очільників ОСББ у Херсоні на умовах анонімності нам розповів, що до квартир, якими він опікується, російські військові поки не заселялися, але вони дійсно перевіряють ті квартири, з яких власники виїхали.
У мене є такі випадки, коли вони виламували двері, і мені доводилося знаходити зварювальника, людину, яка потім ці двері назад приварювала. Люди вже там кілька місяців не проживають. Ну, наприклад, ті будинки, до яких я маю стосунок, вони тобто не заселяються поки що. Що стосується квартир, то тут менше в нас в Херсоні заселяється зараз. А от що стосовно приватного сектору, то якщо ці будинки, вони переважно обирають там двох-трьохповерхові, де є якесь ну, дороге майно всередині, якісь зручні умови для їхнього проживання. І ці будинки мають знаходитися в безпосередній близькості до тих об'єктів, які вони хочуть контролювати, над якими вони спостерігають. Тобто, ну, це можуть бути поряд із будинками так званих гауляйтерів чи ну, представників нової окупаційної влади. Це ж, звісно, Колишні наші співгромадяни, які погодилися співпрацювати, і поряд із ними просто обираються якісь приватні будинки, і туди заселяються військові російські.
Мер Нової Каховки Херсонської області Володимир Коваленко розповів, що за його інформацією є поодинокі випадки, коли жителі повертаються до міста після евакуації.
А от у Новій Каховці, ну, я багато не знаю, але до десятка сімей, наскільки мені відомо, повернулися, обставини, завершилися гроші. І саме велика обставина, ніхто з них не знайшов робочого місця. Ну, у нас же промислове місто, у нас були там і такі професії, які зараз, ну, не знайшли вони себе, ті люди, поїздивши по Україні, і повертаються. Чому? Тому що кажуть, ну, житла, основне це нема житла, нема робочого місця, нема дохідної частини, а там якийсь у мене огород є. Ну, це, на щастя, це невелика кількість, але, на жаль, є така категорія, вони не змогли знайти на території України можливості проживати і змушені були. Ну, так, у всякому разі, вони мені це пояснювали.
10 серпня на сайті Запорізької обласної військової адміністрації був опублікований новий затверджений порядок виїзду на тимчасово окуповану територію. У повідомленні сказано, що виїзд здійснюється у складі колон через визначений блокпост у селі Кам'янське Васильівського району. Виїзд на тимчасово окуповану територію здійснюється з урахуванням обмежень, встановлених законодавством, та за наявності документів, що посвідчують особу, відповідних документів на транспортний засіб і документів на товар, що перевозиться. Військовослужбовці, представники правоохоронних та контролюючих органів, що здійснюють свою діяльність у пункті пропуску та на блокпостах, в межах законодавства мають право проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, сказано на сайті Запорізької ОВА. Також зазначається, що для виїзду на окуповану територію потрібно заповнити заявку в електронній формі. У разі виникнення безпосередньої загрози життю та заподіяння шкоди здоров'ю громадян може бути введене тимчасове обмеження або заборона руху транспортних засобів за маршрутом слідування колони, попереджають у відомстві. Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков у коментарі новинам Приазов'я розповів, що останнім часом логістика між підконтрольними Україні та тимчасово окупованими територіями фактично зупинена.
Коли було більш-менш спокійно, якщо це так можна сказати, там цей потік був 100-200 машин в бік непідконтрольної території. І ми маємо розуміти, що більша частина цих вантажів, ну, транспорту, це були люди, які або там забирали своїх рідних, або займалися якоюсь підприємницькою діяльністю. Це теж дивно, але воно насправді воно існувало. Тобто важко говорити і не можна говорити про якийсь там відтік населення в бік непідконтрольної території або якісь там тренди по поверненню людей. Навпаки, Перед вереснем був великий тренд від'їзду людей з тимчасово окупованих територій на підконтрольну територію. Це було пов'язано з початком навчального року. Батьки привозили своїх дітей, в цілому самі евакувалися, тому що розуміли, що навчати дитину в тих умовах, які сьогодні там є на тимчасово окупованій території, це просто небезпечно для життя цих дітей. І це був великий потік людей, в тому числі і учителів, які зрозуміли, що вони не зможуть дистанційно працювати, знаходячись фізично на тимчасово окупованій території. Тому цей тренд був. Назад такого тренду немає, і ми повинні для себе зрозуміти питання, яким чином він взагалі може з'явитися, якщо там відсутня електрика, ми бачимо ситуацію постійно з перебоями в електропостачанні, відсутнє газопостачання, постійне нагнітання та провокації з точки зору там обстрілів.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, проблемою для бажаючих поїхати на окуповану територію є те, що, заповнивши форму на дозвіл, вони не мають зворотнього зв'язку.
І вони не знають, чи в них є дозвіл на виїзд, яку дату їм поставили для виїзду. І ми наразі волонтерами намагаємося з'ясувати в владних коридорах, де взагалі ця електронна черга, хто її веде і як буде здійснюватися виїзд конкретно в цієї людини. Це я не кажу про те, що майже місяць гуманітарна допомога не відправляється через чиновників в Запоріжжі.
Віктор Дудукалов зазначив, що з особливими складнощами стикаються перевізники, які займаються доставкою гуманітарних вантажів на окуповані території та евакуацією людей.
Є питання щодо ліцензування, щодо відповідної там наявності документів, які взагалі в мирний час вимагалися від перевізників завжди. І, до прикладу, буквально вчора був такий випадок, що автомобіль було зупинено і не пропустили на підконтрольній Україні території на блокпосту через те, що у нього на лобовому склі тріщина. От просто він віз в окупацію людей, на зворотньо планував евакуювати людей, але от кому війна, а кому тріщина на лобовому склі. І це через це люди добами чекають, або і тижні, а навіть тижнями чекають в Запоріжжі, коли нарешті там всіх влаштують, щоб виїхати. І вони кажуть про те, що і доставка гуманітарних вантажів, в тому числі, це не є такою проблемою на окупованій території. Вони кажуть про те, що дайте нам виїхати з неокупованої території, там ми розберемось, чи іншими шляхами поїдемо, чи будемо якось домовлятись.
Перша причина, через яку люди повертаються з Запоріжжя на окуповані території, це те, що не мають можливості орендувати там житло, каже Віктор Дудукалов.
Перша – це неймовірна, знову ж таки, що стосується переважно Запоріжжя, ну, я впевнений, що інших міст, в тому числі, це неймовірно висока вартість житла. До того доходить, що ріелтори, які допомагають, ну, не допомагають, а співпрацюють із орендаторами, Вишуковують чергу на перегляд житла. Інколи ріелтори навіть беруть гроші за перегляд, тобто 300 або 500 гривень за те, щоб подивитись на квартиру. А потім, коли ця черга вже сформувалася, то дають або за собою залишають право, або дають право людині, яка через них віддає квартиру в оренду, обирати, кому ця людина хоче відповідно віддати цю квартиру в оренду. Ну, там, що стосується дітей наявності, що стосується тварин. А якщо навіть хтось і орендує цю хату, то вона буде коштувати вже за київськими цінами, скажімо так, а не за запорізькими.
Також деякі переселенці не можуть знайти роботу, тому повертаються до окупації, розповідає посадовець.
Це очевидно, що величезна кількість людей виїхала з окупації, з окупованої території через Запоріжжя і залишилися в Запоріжжі, не тільки Бердянськ і Бердянський район, а й інші громади Запорізької області, райони Запорізької області і Херсон. Центр зайнятості інформує про те, що після того, як з'явилися вакансії і посадова особа дійшла до нашого центру, щоб прийняти людей і розповісти про ці вакансії, то поки вона дійшла з офісу центру зайнятості до нашого офісу, ці вакансії вже зайняті.
Віктор Дудукалов також зазначив, що деякі люди повертаються на окуповані території, аби доглядати за своїм майном.
Люди їдуть доглядати своє житло, яке залишилося в окупації, бо постійно ми бачимо сигнали про те, що окупанти або намагаються зайняти житло, або планують зайняти житло. Вони запитують, вірніше, в людей, які квартири є порожніми, і в них навіть є там сервіс в Телеграмі, який дозволяє людині інформувати інших про, вірніше, цей сервіс інформувати про порожнє житло.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у серпні повідомляв, що Росія почала повертати маріупольців, вивезених туди раніше, додому. За даними Андрющенка, 13 серпня із російського Пскова відправили поїздом 60 людей. Радник мера Маріуполя уточнив, що більшість із цих людей не має вцілілого житла в місті і змушена буде жити на вулиці або розміщуватись у квартирах інших маріупольців, які перебувають в евакуації. Головна редакторка видання 0629 з Маріуполя Анна Романенко розповіла, що переважна більшість маріупольців, які повертаються до міста, роблять це для того, щоб відвідати рідних або забрати свої речі.
Розумієте, ми не знаємо точно, чи можна це назвати, що люди повертаються, бо вони туди, вони повертаються не для того, щоб жити, а для того, щоб перевірити стан свого майна.
або провідати своїх рідних, взяти деякі речі, бо люди виїжджали багато хто під обстрілами і взагалі нічого не могли з собою взяти. А наближається зима, і дуже важливо щось для себе мати. Я мала розмову з людиною, яка працює у штабі, що займається формуванням списків людей на хвостів з окупованою територією. І мені там сказали, що щодня цю лінію зіткнення перетинають близько 50-60 маріупольців, але тільки 15-20% повертаються для того, щоб там залишитись жити.
Більшість із тих жителів, які повертаються до Маріуполя і залишаються там жити, не змогла влаштуватися в інших містах, каже журналістка.
Просто знайти роботу. Треба знайти роботу, яка дозволить винаймати житло. А ціни на оренду в Україні дуже вирісли у всіх населених пунктах, без виключення. І якщо людина взагалі одна працює в родині, або одинока людина, то вона майже не має шансів знайти якесь пристойне житло, і щоб і сплачувати за нього, і щоб залишалися ще гроші на життя. І якщо вдома вціліло принаймні будь-яке житло,
Анна Романенко зазначила, що деяким маріупольцям психологічно легше повернутися до міста і продовжувати жити саме там.
до війни брали статистику, я вже точно не пам'ятаю цифру, але точно більше 50%, які мешкали на території Донецької області, не мали по Маріуполю конкретно даних, які ніколи не виїжджали за межі свого регіону. І ще там відсоток, які ніколи не виїжджали, за межі свого міста. І для таких людей потрапити у ці обставини, коли ти втрачаєш все, не маєш грошей, маєш якось пристосовуватися на новому місці, взагалі дуже стресова ситуація, і не кожен може її витримати. Ну і також маємо визнавати, що певна частина містян не має, так би мовити, якогось відчуження від того, що там доведеться жити під російськими триколорами.
Втім, взимку маріупольці стикнуться з низкою викликів, каже журналістка.
І це не тільки через те, що там немає і, скоріш за все, не буде опалення, а проблеми з електрикою зроблять неможливим обігріватися за допомогою обігрівачів Бо я думаю, що там вже зараз вирубається електрика, а що буде взимку, коли це буде масове вмикання в мережі, вони просто не витримають того навантаження. Але є ще інша велика проблема, на яку люди чомусь не зважають зараз. Це медичне обслуговування. В місті катастрофічно не вистачає педіатрів. Просто катастрофічно. І якщо ваша дитина захворіє, то нема гарантії, що її вилікують. Ми вже писали там історію, коли у годувалої дитини більше тижня була температура 40 градусів за Цельсієм, 40 градусів. І ніхто не мог навіть поставити діагноз. Її терміново волонтери вивозили до Запоріжжя, плюс ковід. Вони побудували інфекційне відділення на території лікарні швидкої допомоги не просто так, а тому що рівень захворюваності, він зараз зростає.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.